Всім привіт, з вами я, Артем Підгорний. У цьому відео а, піде мова про те, як а, максимально вижити зі свого бізнесу. Дивіться, а, будь-хто все одно займається бізнесом не самостійно. Є хтось, хто поряд, є хто а, там зустрічає нас вдома, є хто працює, виконує якісь функції на роботі, є хто, хто допомагає, є постачальники, є ем, клієнти і так далі. Дивіться, ми допускаємо величезну помилку, коли приймаємо рішення займатися бізнесом самостійно. Що значить самостійно і як ми це рішення приймаємо? По-перше, це рішення приймається не несвідомо. Це рішення приймається підсвідомо. Чомусь, якщо у нас є бізнес, і якщо ми у ньому власники, то ми автоматично вирішуємо, що це бізнес е, наш, а тому лише ми вправі приймати будь-які рішення, вправі керувати компанією, вправі е, нести і несемо всю відповідальність, яка нам покладається на цей бізнес, яка покладається на нас, яка покладається там на персонал і так далі. Це все не так, насправді. Якщо глибоко копнути і подивитися на цю ситуацію трошки з іншого боку, а моє завдання зробити так, щоб ви про ваші звичайні процеси, які відбуваються навколо вас, почали думати трошки під іншим е, кутом. Ось, ем, а тому, дивіться, ем, якщо у вас хтось працює, то він зацікавлений в тому, щоб у вас все було добре, тому що ви йому платите заробітну плату. Якщо він не зацікавлений у цьому, це не каже про це, про те, що він не може бути зацікавлений, або ем, це може свідчити лише також про те, що він навіть не здогадується у тому, що йому вигідніше бути зацікавленим у цьому. Це перше. Друге, навіть якщо ви сам підприємець, самостійна, самозайнята особа, у вас є родичі близькі, які залежать від вашого е, прибутку, від вашого достатку. І вони також зацікавлені в тому, щоб все у вас в бізнесі було цікаво. А якщо у вас є постачальники, то вони також зацікавлені в тому, щоб ваш бізнес розвивався, оскільки ви платите їм гроші, і чим більше ви в них будете купувати, тим більше вони будуть заробляти. Якщо це клієнти, вони також зацікавлені в тому, щоб, ну, ви вирішуєте якусь певну, певну, даєте їм певну зручність. І, звичайно, незамінних бізнесів не буває, але все одно їм, якщо вони вас купують, то вони вас купують через щось. Не, не просто так, а через щось. Є якась причина.
Ось. І найголовніше у діяльності будь-якого власника бізнесу є те, що його завданням є включити всіх, всіх, з ким він комунікує, у процес розвитку його бізнесу. Щоб персонал турбувався, але, дивіться, але тут дуже важливо сформувати певні межі. Наприклад, персонал – це е, вопрос комунікації з клієнтами, тобто збір інформації від них, передача вам, а також забезпечення бездоганної роботи бізнесу у робочий час. Ось, наприклад, наприклад, там родина – це, це, наприклад, там забезпечення діяльності вашого бізнесу у напрямку там стратегії або тактики, да, або при вирішенні якихось організаційних питань. Ось, контрагенти – це питання, питання асортименту, питання цінової політики, питання, питання там якихось націнок, питання якихось акцій, питання якихось знижок тощо. Тобто на це також треба звертати увагу. Якщо це люди, то це, ну, клієнти, то це покращення роботи вашої торгівельної точки, покращення обслуговування, зворотній зв'язок по асортименту, по товарах, по якості, по зручностях, по системі обслуговування тощо. Тобто вам треба всіх, з ким ви комунікуєте, вам не треба стати не підприємцем, який тягне на себе все, а вам треба стати таким ядром-комунікатором, який є зв'язуючим, зв'язуючою ланкою між всіма учасниками а, процесу е, доторкання до вашого бізнесу. Ось так. Якщо ви це будете робити, то у вас все буде добре, все буде виходити. Ви е, навіть не помітите, як ваш бізнес почав дуже швидко набирати своїх обертів. Е, в мене все. Я чекаю ваших питань та коментарів. До зустрічі в наступних відео. Пока.